Ем, тому що це е, людина з великої літери, я би так сказала. Я <laughs> дуже люблю і поважаю. Ви вже можете побачити цю людину у нас в ефірі на Інстаграмі і Фейсбуці. Пряма трансляція у нас розпочалася. Це заступник міського голови і начальник управління супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб Івано-Франківської міської ради, ветеран Юрій Гапончук. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю в нашій студії. Ну і е, найперше питання усіх заступників питаю: куди діли мера? Люди мають знати.
Е, голова виконує дуже важливі наразі завдання, тому поки що ми не можемо говорити, де він є.
Військовий завжди військовий, він ніколи не скаже, де є міський голова.
Так.
Це що значить і виправка. Е, тоді давайте поговоримо про те, що відбувається у вашій стихії, тобто те, за що ви відповідаєте. І я знаю, що вчора відбулася презентація е, е, дуже хорошої події. Це була презентація е, футбольної команди «Бартка». Не просто футбольної команди, але зараз розкажете, яка це футбольна команда і е, як відбулася ця презентація, і чи ви задоволені взагалі тим, що відбулося?
Почнемо з того, що презентацію вам футбольної команди, команди «Бартка». Це футбол на милицях, який представляє Івано-Франківськ, Івано-Франківську область на всеукраїнських змаганнях чемпіонату України з футболу. Ми вже як чотири місяці, можна сказати, тренуємося, популяризуємо цей вид спорту, збираємо хлопців в команду, беремо до себе, вчимо, маємо тренерів, маємо медичний персонал і займаємося, розвиваємося даним видом спорту. А вже вчора ми презентували більш так медійно, можна сказати, і команду, і логотип, який вже впізнаваний, можна сказати, в Івано-Франківську в області. Показали, яка в нас форма ігрова, презентували вже якісь напрацювання, відео з перших матчів, з першого туру. Насправді це було дуже гарно, всі були задоволені, там підписали меморандуми про співпрацю, про фінансову, фінансові зобов'язання, тому десь вже маємо і спонсорів, і людей, які дійсно нам допомагають.
Як народилася ця ідея е, створити таку команду і е, який шлях реалізації? Ну, бо, знаєте, ідея може бути хороша, виконання не завжди у нас е, Хороша, ну, принаймні, купа терни, ну, буває тернистий шлях до того, аби вона здійснилася, ця ідея.
Все почалось з того, коли я спробував сам грати в амфутбол в Львові, команда Покрова, за що їм дуже велике дякую, що на той час десь мене прийняли, я почав грати, я почав їздити з ними на чемпіонат Польщі, але з часом були інші завдання, були інші роботи, і мені по часу не вистачало, щоб просто цілий день потратити на те, щоб поїхати до Львова, приїхати зі Львова, там потренуватися одну годинку. Десь зароджувалась така ідея, щоб створити в Івано-Франківську таку команду. Довго думав, але з часом я ще зустрів декілька людей, які би хотіли тренуватися, які би хотіли грати в такий вид спорту. І знову ж таки, це робилося не для того, щоб так, так як на даний час ми вже за чотири місяці, за три місяці граємо в чемпіонаті України. Це робилося для того, щоб почати хоча б тренуватися, просто для себе, бо ми любимо футбол, ми раніше грали в футбол, багато гравців раніше грали в футбол, які зараз в команді, і це так для себе, для душі, можна сказати. Але коли я більш занурився вже в формування, в розвиток команди, долучив ще хлопців, яким це так само цікаво, які хочуть, <clears throat> які хочуть розвивати цей вид спорту. І в нас так вийшло, що ми за дуже короткий час знайшли і гравців, і тренерів, і весь персонал, який, завдяки якому зараз функціонує гарно команда, дуже гарно розвивається і приймає участь в чемпіонаті України.
Ці вихідні у вас також будуть насичені, двадцять сьоме двадцять восьме вересня я бачила, що буде е, також другий раунд чемпіонату України. Бартка їде до Львова.
Так, саме буде другий з'їзний тур. Як на мене, це буде найважчий з'їзний тур, тому що там будуть об'єктивно три сильніші команди, які вже довший час тренуються, які вже неодноразово приймали участь в кубкових турнірах, які проходили в Україні. Тому буде дуже тяжко, але запрошую всіх підтримати на Боско Арені, місто Львів. Приїжджайте, підтримуйте нашу команду. Субота два матчі, неділя ще один матч. Підтримка дуже важлива, не тільки для того, щоб виграти, але й для того, щоб не здаватися і далі рухатись вперед, розвиватися командно.
У вас вже є якийсь свій фан-клуб?
Так, звичайно, у нас, ви, ви,
Ну, окрім родини. <laughs>
ви знаєте про родину, це зовсім окрема історія, можна сказати, тому що першого з'їзного туру після там першого матчу один із гравців каже, а дзвоню додому, а тато мені жаліється. Кажу, чого? Та каже, виорав бульбу, приходжу додому до мами, кажу, що ходи, будемо збирати. А вона каже, ні, чекай, у мене син грає в футбол. Що він раніше, та, що він раніше взагалі, вони раніше взагалі не дивилися за, за цим видом спорту, за футболом. От, мама ніколи не дивилася, ніколи там не ходила, а тут син грає чемпіонат України, яка там бульба вийшла. Тому такі, і таких е, історій е, потім виникло дуже багато, насправді, тому що багато, да, да, це прекрасні історії, е, тобто видно, що люди підтримують, видно, що е, цікавляться і вже сім'ї більше підтягуються десь.
Але це прекрасні історії.
Е, е, не секрет, що раніше в мене я заснував громадську організацію «Полюби долю», і там дуже багато хлопців, які отримали поранення, і вони так само нас підтримують і розповсюджують цю всю історію. Тому е, підтримка вже є, фан-клуби є, і коли буде е, четвертий з'їзний тур у місті Івано-Франківськ, запрошую всіх підтримати, прийти вживу, побачити.
Коли це буде? Що скажіть?
Е, кінець листопада.
Кінець листопада. Тобто нічого не плануйте на кінець листопада, всі йдемо підтримувати нашу бартку. Е, і <clears throat> е, окрім того, що е, ви займаєтеся спортом, е, реабілітація для хлопців – це дуже важлива історія. Ви, як начальник управління супроводу ветеранів, е, знову ж таки до цього дотичні. Як часто до вас звертаються хлопці, щоб, ну, можливо, знайти якісь кращі рішення по реабілітації? Як з ними працюється і наскільки велика команда ваша?
Стосовно команди, вже можу сказати, що майже повну команду зібрав. Лишився тільки один напрямок, це, це напрямок безбар'єрного простору. І якщо хтось зараз мене чує і готовий долучитися до роботи по безбар'єрності в нашому місті, робити наше місто краще, я запрошую на співбесіду, щоб зрозуміти, чи вартує
Чи зможете ви це
починати цю історію, занурюватись нею повністю з головою і, і робити, робити наше місто краще, наше середовище для того, щоб всі відчували себе в рівних умовах.
Щодня, можна сказати, приходять ветерани, звертаються, дзвонять з різними запитами. Нема такого, що конкретно по одному запиту дуже багато е, питань. Дуже різні запити і, направду, максимально хочемо допомогти ветеранам як найкоротші терміни їх реалізувати, закрити, щоб було відчуття і було видно, що ну, не просто так ми є і ми допомагаємо, ми робимо все для того, щоб ветеран відчував, відчував те, що він не покинутий, що за нього не забувають. Направду, десь і самі проявляємо якусь ініціативу, десь дзвонимо до там категорії першої або другої групи інвалідності, щоб дізнатися, чи все в них окей, чи, можливо, є якісь виникають питання. Так, буквально недавно виявилося, що один із ветеранів потребує облаштування саме безбар'єрного середовища біля свого будинку. І вже, можна сказати, це середовище вже майже реалізоване. Тобто там ще залишилися деякі невеличкі роботи, але в цілому вже це зроблено. І десь по запиту ми можемо це, це закривати, ми можемо робити кращим і безбар'єрне середовище для ветеранів, якщо це дійсно потребує, і закривати інші питання, які по ходу життя виникають.
По безбар'єрності ви з самого початку самі інспектували місто і складали карту безбар'єрності міста, де от місто потребує найгостріше спочатку, такі найважливіші місця, де треба благоустрій влаштувати. Наскільки ви зараз задоволені? Це, мені здається, більше року минуло, правда, як ви цим займалися, безбар'єрністю? То вже більше року минуло. Наскільки ви задоволені тим, як змінилося місто і як воно ще міняється?
Направду, вже минулого року я неодноразово чув від не тільки наших мешканців міста, але і від людей, які приїхали як туристи або приїхали до рідних, що дійсно місто змінилося. Місто змінилося в кращу сторону в плані пересування. Краще їздити на велосипедах, краще їздити на самокатах по тротуарах, можна сказати, пересуватися, не шпортатись за високі бордюри. І вже тоді я бачив, що якась робота пішла на користь. Та й, в принципі, в цілому я бачу, як місто змінюється, де ми вже багато чого зробили в плані безбар'єрного пересування по вулицях. Ще, правда, дуже багато є роботи, але минулого року один маршрут був зроблений, цього року вже теж один маршрут зроблений повністю по вулиці Вовчинецькій, і вже закінчуються роботи, можна сказати, по вулиці Героїв УПА, де буде майбутній реабілітаційний центр на Софіївці. Так само ще завершуються два маршрути, це на вулиці Чорновола і на вулиці Мазепи. Тому рухаємося в правильному напрямку, десь розвиваємо, розвиваємо історію безбар'єрного середовища. Вулиця Мельника так само можна доїхати до скверу. І взагалі ми стараємося десь закривати оці пропозиції або питання, які виникають в жителів стосовно якраз безбар'єрності. Да, можливо, десь не, не відразу, або, або ми бачимо, що ну, не, не є першочерговим саме там закрити це питання по, по доступності, по пересуванню, по пониженнях, по пандусах. Є більш важливі поки що напрямки, і ми працюємо над розробленням, десь, можливо, над залученням коштів для того, щоб ще не тільки кошти місцеві залучати, але і там з держави або по інших програмах, які вже починають бути доступними.
Донори закордонні, до речі, на такі е, програми виділяють кошти? Ну, я питаю у всіх про донорів, тому що міжнародні донори раніше з радістю давали багато коштів на відновлення або на облаштування там просторів для ветеранів або для В П О. Ну, а безбар'єрність – це одна із складових того, що люди мали би себе комфортно почувати, принаймні в тилу. І е, я пам'ятаю, ми з міським головою говорили, що, ну, і не тільки з міським головою, багато хто говорить, що донорська підтримка почала зменшуватись, ну, особливо коли ще ю ес ей ай ді закрився, закрив свої програми. Як е, зараз з інвестиціями міжнародних донорів?
Ну, взагалі інвестиції, залучення міжнародних донорів – це дуже важлива історія для міста, для розвитку міста в цілому. Тому що це не тільки просто кошти, але і десь рекомендації з їхньої сторони, як, як би краще було зробити, або там на, на їхньому досвіді, як би було це добре.
Да, зменшується десь, можливо, підтримка, і що стосується безбар'єрності, то виділяються кошти суто на такі розроблення програм, можна сказати. От, це з одної сторони і добре, от, але з іншої сторони, ну, та якби ми, ми на місці, ми на місці і самі знаємо, що нам потрібно реалізувати і яким чином нам потрібно реалізувати, але нам треба кошти для більше для вже конкретики.
Програма є, треба реалізувати її.
Тому така історія.
Так, я така, ну і нагадаю, що Юрій Гапончук шукає в свою команду людину, яка буде займатися продовженням програми безбар'єрності. Якщо ви маєте таке бажання, ласкаво просимо в команду. Робота непроста, але доволі цікава і дуже корисна. Те, що робиться по безбар'єрності, там, по благоустрою, зрозуміло. Те, що з комунальними підприємствами опрацьовується, щоб там зробити або пандуси, або підйомні ліфти, або ну, допомогу для того, щоб людина з інвалідністю могла е, отримати всі доступні для нього або для неї послуги. Як з бізнесами у вас справа відбувається? Ну, тому що не всі бізнеси, можу сказати, це моя приватна територія, нічого не знаю, нічого не хочу. Чи йдуть вони на контакт? І я знаю, що вже місто запропонувало навіть якусь компенсацію, коли буде бізнес облаштовувати там чи пандус, чи ліфт, для того, щоб бути доступним бізнесом для людей з інвалідністю.
Ну, перш за все, бізнес має сам зрозуміти, що це важливо для саме них, тому що е, так немає ніяких врегулювань е, чи там відповідальності законодавчих, щоб, е, можна сказати, заставити бізнес облаштовувати свій безбар'єрний простір біля, в самому приміщенні або там, де вони здійснюють якусь свою діяльність.
Законодавчих, так.
Е, направду, ми вже неодноразово про це говорили, говоримо, що коли ми облаштовуємо маршрут доступний, вже людина може до, до вас доїхати. Зробіть так, щоб людина попала в ваш простір, зробіть так, щоб вони безперешкодно могли зайти до вас і щось, щось купити, да, скористатися послугами, і це ж буде для них і прибуток.
Скористатися послугами вашими.
І направду той пандус, той дверний пройом, він відіб'ється буквально за день-два. Тому тут більше сам бізнес має зрозуміти це.
Тобто ви більше зараз просвітницьку роботу проводите.
Так.
А є такий хтось, що прийшов і сказав, слухайте, в мене там, там мережа, там, не знаю, там чи мій магазинчик, дивіться, сам не подужаю, не знаю, як це робити, розкажіть, допоможіть.
Направду ще ніхто не звертався.
Ще ніхто не прийшов?
Нікому таке враження, що це не цікаво, але Людям не цікаво до тих пір, поки їх це не стосується.
Не стосується.
Коли десь, не дай Бог, чи так, тоді, тоді дуже, дуже на це починають звертати увагу.
Зачепить родину, себе, то тоді відразу. На жаль, це правда. І е, я також закликаю весь бізнес звернути увагу на те, що ви втрачаєте потенційних клієнтів, яких стає ще більше, на жаль. Але так і воно і є. По реабілітації. Е, чи задоволені ви тією кількістю реабілітаційних центрів, які є в місті?
Ну, реабілітаційними центрами це не можу назвати, тому що їх ще поки що як таких немає, але місць, де проходять реабілітацію хлопці, вони такі невеличкі, точкові, десь в основному в лікувальних закладах, але є ще і взагалі на території міста.
Ну, добре, простори, реабілітаційні простори, я би сказала.
Їх, можна сказати, в певній мірі і достатньо, але і недостатньо. Недостатньо фахівців більше, які здійснюють правильний вид реабілітації, правильну реабілітацію. Да, зараз вже багато хто навчився десь практично за рахунок того, що вже багато, багато кількість людей він десь реабілітував, десь більше вже знає практично, як це виконувати. Але все рівно нам ще потрібно такі люди, такі фахівці, які правильно можуть в найкоротший термін реабілітувати військових після отримання поранення і надати правильні послуги. Стосовно середовищ, їх більш як достатньо, лише питання постає в тому, що не кожен хоче, десь потрібно себе заставити для того, щоб далі реабілітовуватись, далі покращувати свої, свої фізичні якості, свій моральний стан, психологічний, і продовжувати жити, тому що потрібно працювати перш за все над собою.
Доволі багато ветеранів знаходять себе, відкриваючи власний бізнес і роблячи щось, те, що їм подобалося, або те, що, як то кажуть, тримає їх на плаву. І задля таких речей доволі часто організовують ветеранські ярмарки. Я знаю, в нашому місті також були ветеранські ярмарки. Я якось говорила з ветеранами, кажуть, що у Львові це частіше відбувається. І хотілося б, щоб в Франківську це теж було частіше. Знаю, що двадцять п'ятого завтра, так, має бути, двадцять п'ятого вересня, мені здається, має бути ветеранський ярмарок.
Так.
Де він має відбуватися? В Палаці Потоцьких.
Це ярмарок вакансій, це організовує область.
А, ярмарок вакансій, ага, зрозуміло.
Так.
Це ярмарок вакансій, тобто, якщо можна, то можна і туди також. Про ветеранські ярмарки у місті, як часто вони будуть організовуватися, чи Чи це, чи це питання так? От, ну, я знаю, раз в місяць вони десь організовуються.
Направду, хочеться чим більше висвітлювати саме ветеранські бізнеси, саме якісь такі ветеранські правильні ініціативи, щоб більше показувати не тільки ветеранам, що можна далі розвиватися після отримання поранень, але й місцевому населенню, що ветерани – це ті ж самі люди, які вміють, можуть і далі рухаються. І це формує здоровий образ ветерана в нашому суспільстві. Ветеранські ярмарки, ветеранські такі ярмарок вакансій, це все створюється для того, щоб, знову ж таки, повернути ветерана до або робочого місця, або націлити його на саморозвиток і на розвиток самого бізнесу.
Дати можливість знайти нове.
Що в першому, що в другому випадку, це знову ж таки, можна сказати, кінцева історія ветеранської політики, де ветеран приносить знову доходи в країну. Тому от
Це така взаємопов'язана штука.
все, що робиться для ветеранів, для їхнього розвитку, от кінцева точка – це або він працює на роботі, на робочому місці, або він створює робоче місце. І тим самим, що там, що там приносить дохід в державу, приносить розвиток, і сам же ж і працює, не, не займається чимось поганим для себе, для свого здоров'я, для св... поганим для своєї сім'ї.
Тобто розвивається.
Так, він розвивається.
Направду є така проблема, що люди, хлопці і дівчата, ну тобто ветерани, які повертаються з війни, вони не завжди можуть повернутися до свого місця роботи попереднього, або в силу фізичних якихось речей, або в силу того, що на роботу, коли вони приходять, вони вже не можуть працювати так, як це було до того, а, на жаль, колеги ставляться якось, ну, здає, їм здається, що, знаєте, як в сім'ї повертається людина така, яка пішла, і так здається. Чи е, в нас, я теж так чула дуже багато, що мало роботи проводиться саме з бізнесами, з підприємствами, які не знають навіть люди на робочому місці, як спілкуватися з ветеранами, з людьми, з військовими ветеранами. Хоча, ніби, здається, є купа правил, чи проводиться така просвітницька робота?
Я скажу по-іншому. Останнім часом дуже багато я чую від ветеранів, які шукають роботу, що бізнес не готовий їх брати.
Угу.
Вони відмовляються або кажуть, а ми вам перезвонимо.
Тому десь в мене в управлінні є така людина, яка напряму контактує з бізнесами, які готові взяти ветерана, які мають певні вакансії для ветеранів, і що ветеран може звернутися до нас, і ми напряму сконтактуємо з тим, саме з тим бізнесом, саме з тим робочим місцем, які не, не будуть відмовлятися. Тому що там, там де можна знайти якісь вакансії, там людина заходить, дивиться, ага, мені це підходить, ну добре, дзвоню. Починає дзвонити, все, все добре по співрозмові, все добре по, по тому, потім, а ви військовозобов'язаний?
До однієї, до одного питання.
Та ні, я вже звільнився, я ветеран. Добре, ми вам перезвонимо. Ну от, і в такому, я не розумію чому, але поки, поки що так.
Це називається і так недобре, і так зле. Якщо військовозобов'язаний, ти можеш потрапити на війну, якщо ти повернувся вже з війни, не знаємо чому, але ми боїмося брати вас на роботу.
Так, ну знову ж кажу, це не всі, але дуже багато є такого, що ще не готові брати ветерана. Чому? Тому що думають, що це людина з порушеною психікою. Ну, насправді це не так.
Ну, такий стереотип уже існує давно, я пам'ятаю, ми навіть робили такі проекти з цього приводу.
Так, і я ж кажу, ще одна така ціль мого управління – це здоровий образ ветерана в нашому суспільстві. Це е, всі мають зрозуміти, що м, людина, якщо вона приходить з війни, певний час проходить реабілітації, і далі вона може нормально функціонувати, нормально допомагати один одному, нормально працювати на розвиток підприємства, бізнесу або ще чогось. Тому е, тут е, потрібно зрозуміти, що в подальшому е, наше суспільство буде е, стояти на ветеранах, і ветерани будуть це суспільство рухати вперед і розвивати. Якось так.
Ну, воно інакше не може бути, тому що ця, на жаль, війна зробила, внесла реалії, нові реалії в наше життя. Часу у нас лишається зовсім мало. Я дякую вам за нашу розмову. Я думаю, ми би ще могли би говорити, але, але тут уже мені стукає ведуча в двері з ведучим і кажуть: Оксана, ну, тут вже вступайся, вже йди. Побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Побажання тільки одного – це перемоги, і хочеться сказати всім дякую тим, хто під час хвилини вшанування зупиняється на дорогах, схиляє голову, незалежно від того, чи чути метроном, чи чути гімн України, вони зупиняються, зупиняють рух в місті, показуючи своїм прикладом, що потрібно вшановувати, потрібно пам'ятати. І так само хочеться, ну, всім кажу дякую, і так само хочеться ще раз всіх запросити до підтримки Збройних сил України. Донатьте, допомагайте, тому що ця підтримка дуже важлива. І так само не забувайте про ветеранів. Ветерани – наше все. Дякую.
Е, це був заступник міського голови <laughs> Юрій Гапончук. Ми тут з ним трошки потеревенили про справи ветеранські. А наступного четверга сподіваємося, що міський голова вже таки завітає до нашої студії, і ми е, зможемо усі запитання, які у нас накопичаться за цей тиждень, йому тут залишити. Залишайтеся на найтеплішому.